Я тут подумала, що цьому каналу не вистачає сезонних книжок. Колись раніше я робила вже список того, що раджу читати восени, і, в принципі, у мене вже набігли кандидати на ще одне таке відео. Але також хотілося б зробити ролики про зимові книжки, весняні і, звісно ж, літні. Зимою та весною я трішки забарилася, а от літо якраз тільки но розпочалося, тож чом би прямо зараз не сісти та й не зняти таке от відео. Одразу скажу, що список буде суб'єктивний, тому що я буду згадувати виключно те, що сама читала і що спадає мені на думку, коли я думаю про літнє чтиво. Тож, можливо, ви тут не зустрінете ті книжки, які у вас особисто асоціюються з літом. Якщо так, то напишіть в коментарях, які це книжки, мені буде цікаво додати їх в свій to read. І також скажу, що саме сприйняття літа також доволі суб'єктивна річ. Всі трішки по-різному сприймають ці штуки, десь ми так керуємося стереотипами, але іноді це все ж таки якийсь ланцюжок наших власних асоціацій, тож, можливо, те, що мені здається літнім, не всім здасться літнім. Наприклад, я в цей список не стала додавати книжку «Пляжне чтиво», хоча, подивившись на неї, ну, все в ній так і кричить, що це літня книга, але ні, коли я її читала, у мене було стійке відчуття, що це книжка дуже осіння. Власне, чому я свого часу і додала її в відео про осінні книжки. Але на цьому з преамбулою давайте закінчувати і переходити до самого списку книжок. Отже, перше, що у мене тут лежить на колінках, це It Happened One Summer Тесси Бейлі. Це така доволі, я б сказала, специфічна літня книжка в тому плані, що тут нема от такого саме стереотипного задушливого літа, де всі купаються в морі, загоряють, ходять в купальниках, постійно сонце. Ні. Тим не менш, тут є така специфічна морська, риболовна, я б сказала, атмосфера літа, тому що головна героїня, вона приїздить в маленьке рибальське містечко, де доволі сурові погодні умови, де от, ну, не дарма головний герой тут зображений, ну, м'яко кажучи, не в шортах. Там бувають дуже різні погоди, і дощі, і грози, і що хочеш. Але в той же час там немає якогось такого холоду, який притаманний осені, наприклад, чи зимі, чи навіть ранній весні. Ні, їм тут всім наче тепло, але в той же час не жарко. Тож, якщо ви любите таке літо, яке сповнене води, морської води і прохолоди, але в той же час не холоду, таке, знаєте, незадушливе літо, то оцей роман може вам сподобатися своєю атмосферою. По сюжету у нас тут дуже-дуже зіпсована головна героїня, ну як зіпсована, вона розбещена, вона не має якоїсь мети по життю, вона живе за рахунок грошей своїх батьків. Так от вона постійно потрапляє в якісь проблеми, і в якийсь момент терпець її відчима уривається, і він її відправляє в це саме маленьке рибальське містечко, де у неї насправді є спадщина. Спадщина від батька, який свого часу був рибалкою. І в цю спадщину входить закинутий бар. Тож вона разом зі своєю сестрою відправляється по домовленості з відчимом, мені здається, чи то на місяць, чи то на три місяці, в це маленьке містечко, де вона має сама про себе подбати і дати раду цьому бару. Ну і, звісно, в процесі якось навчитися жити і цінувати те, що має. В принципі, героїня на початку звучить гіршою, ніж є насправді, тому що Вона може і зіпсована обставинами свого життя, але сама по собі вона непогана людина, вона не лінива, вона не тупа чи ще щось таке. У мене склалося враження, що вона просто не мала мети в житті. Ну, а місцевий буркотун, який їй тут зустрічається, тому що так, у нас тут троп Grumpy and Sunshine, себто буркотун та сонечко. Так от, місцевий буркотун доволі швидко падає до її ніг, розуміючи, що вона йому насправді дуже навіть подобається. І коли у них починають розвиватися стосунки, то це доволі гаряче і дуже мило. І мені сподобалися внутрішні переживання обох героїв в цій книзі, те, як вони описані, їхні думки. Так, тут є дуже багато клішованих моментів. В принципі, вся історія – це такий суцільний, вже дуже стандартний сценарій. Я не знаю, з першої сторінки зрозуміло, як все буде розвиватися, і саме так воно розвивається. Тобто це не та книжка, яку читаєш заради того, щоб здивуватися і оцінити якісь неочікувані повороти сюжету. Ні. Це книжка, яку ти читаєш по накатаній, якраз таки заради сексу, літа, атмосфери, оцього от маленького рибальського містечка, сурового життя оцих рибалок, тому що воно сповнено всіляких там, не знаю, небезпек, тому що можуть бути різні шторми, ці лодки часом пропадають і так далі. Коротше, така от дуже своєрідного літа атмосфера тут є, і мені книжка за це сподобалась. І, в принципі, прочиталася на одному подиху. Іншою книжкою, мені здається, я вже просто прожужжала вам всі вуха, але я не можу не згадати її в цьому відео, тому що коли мене питають за літні книжки, то це перша Перша історія, яка спадає мені на думку. І це «Флок» Кейт Стюарт. Це перша частина з трилогії Рейвенхуд, але в цьому відео я не буду розповідати вам про всю трилогію, а от саме тільки про першу частину, тому що от вона мені видалася дуже-дуже літньою. Я прочитала її буквально за один вечір, і мене здивувало, як ця книжка, вона навіть і не намагається робити якийсь наголос на тому, що все коїться влітку, але вона от просто в кожному слові передає цю атмосферу, і ти відчуваєш цю легкість, цю якраз таки цього разу спеку, цю, я не знаю, чарівність літнього періоду, коли все здається легшим, цікавішим, коли так легко втрапляти в пригоди, зустрічати нове кохання, коли все гаряче, гаряче в усіх сенсах. Бо ця книжка, вона так, вона спекотна, вона з перчинкою, вона гаряча. І вона дуже-дуже цікава, у неї є якраз таки неочікувані повороти сюжету, при тому вона дуже-дуже легко читається. Шкода, що її немає українською, хоча, можливо, вже є якийсь фанатський переклад, я не знаю, не перевіряла. Але так чи інакше, я всіх спонукаю дати їй шанс в оригіналі, бо, ну, не знаю, я дуже кайфанула, коли її читала, і потім з задоволенням почитала продовження. Продовження там ще сильніше, ще краще, і там дуже багато є неочікуваних, знову ж таки, поворотів. От це той любовний роман, який дивує. І ця історія, вона суцільна, тобто всі три частини – це історія однієї головної героїні. Але от ця перша частина, вона найлегша, найбільш літня і така, прям, не знаю, дуже-дуже атмосферна. На початку головна героїня у нас тут приїздить, знову ж таки, в маленьке містечко до свого батька, з яким у неї дуже-дуже погані стосунки. Власне, цих стосунків майже і нема, але там по певній домовленості вона зобов'язалася Працювати в його компанії, при працювати на заводі, якщо не помиляюся, типу прямо от на розкладці, де ти щось там маєш постійно закручувати чи наклеювати, знаєте, от якось так. От певний час вона має там працювати, а потім начебто чи то спадщину свою отримати, чи то гроші на коледж, щось таке. Коротше, вона з батьком от має таку домовленість. І коли вона прибуває в це містечко і починає працювати на цьому заводі, то вона знайомиться з одним хлопцем. І не тільки з ним. І те, як у неї складаються стосунки, і які стосунки, і що потім на цю дівчину чекає, це просто вау. <laughs> Це дуже нетиповий, дуже класний і дуже гарячий любовний роман. Наступна книжка – це книжка Коллін Гувер під назвою Heart Bones або ж «Кістки серця». На жаль, поки що її українською нема, але, знову ж таки, спонукаю читати в оригіналі, тому що читається вона дуже-дуже легко, як, в принципі, всі книжки Коллін Гувер. На початку у нас тут головна героїня живе в якійсь дірі посеред ніде, ну, типу, в якомусь дуже маленькому задрипаному містечку, а вона ще й на його закромах, так би мовити, живе в трейлері, бо її сім'я не має ніяких грошей, вона виховується тільки матір'ю, і матір та така дика наркоманка та алкоголічка. І, власне, настільки дика, що на самому початку, буквально перші фрази цієї книжки, ми дізнаємося, що мати героїні померла від передозу. Власне, героїня приходить додому з роботи, а працює вона в Макдональдсі касиркою, щоб хоч якось зводити кінці з кінцями, бо її мати, знову ж таки, не працює, тільки поглинає всі гроші і взагалі всі соки зі своєї доньки. Так от вона приходить додому, до цього трейлера і знаходить там свою мертву матір. Одразу лендлорд їй каже, що так, ну, дорогенька, або ти мені там платиш всі борги, що твоя мати мені там вже накопичила за оренду, плюс там наперед платиш, або вимітайся. Вона розуміє, що вона не може зараз нічого сплатити, у неї стільки грошей нема, і вона вимушено звертається до свого батька. Бачите, у нас тут постійно йде поруч з літньою темою також тема доньок та батьків і їхніх непростих стосунків. Так от, з батьком у цієї дівчини також стосунків немає, він, в принципі, був відсутній більшість її життя, але у неї є його контакти, і вона знає, що у нього є гроші. І вона вирішує, що окей, мені треба десь перекантуватися буквально там пару тижнів, потім я поїду в коледж, але от на цей час мені треба десь пожити. І вона дзвонить батьку і каже, можна я до тебе приїду? Він каже, так. Він їй називає адресу на березі океану. І вона їде в їхній будинок, і там з нею, власне, трапляється основний сюжет книжки. Що я можу сказати про цю історію? Вона мені дуже-дуже сподобалася. Вона щемка, романтична, драматична, літня, от дуже по-хорошому вона Коллін Гуверівська. Вона читалася на одному подиху, вона класно була написана, вона, я не знаю, вона мене зачепила за живе, і в той же час вона мене підкорила оцією своєю атмосферою, оцього океану, оцього от пляжу, цього літа, цього розміреного життя, яке веде її батько та його нова сім'я біля цього океану, і просто стосунки, які головна героїня там будує з людьми, з головним героєм, зі своєю новою сім'єю. Коротше, ця книжка, вона і трішки розбиває серце, і в той же час вона для нього, мені здається, як ліки. Мені дуже-дуже сподобалося, дуже-дуже раджу. Якщо вам хочеться щось літнє, але в той же час доволі серйозне, то от ця книжка, вона дійсно вартує уваги. А якщо вам хочеться чогось літнього в стилі мумії, але для дорослих, себто щоб там була і якась гаряча країна, і таємниці, і щось еротичне, і пригоди, то я раджу дати шанс Джину. Це новий графічний роман від нового видавництва, яке називається сорок шість. Тут прямо так от написано сорок шість. І це така доволі нетипова історія, вона суперечлива, я б сказала, але вона, безумовно, дуже цікава і дуже атмосферна. Вона сповнена еротизму, вона сповнена от прямо такої палкої жари, тому що тут всі події відбуваються в Туреччині, в Туреччині початку двадцятого сторіччя і в Туреччині початку двадцять першого сторіччя, себто в наші дні. І, і там, і там воно все таке дуже східне, дуже, знову ж таки, гаряче. От мені сподобалася атмосфера цього роману, плюс він дуже швидко і дуже легко читався, бо сюжет там цікавий, там є якісь таємниці, там є дивні повороти, є містицизм. Коротше, я підозрюю, що там далі історія буде ще цікавіше розвиватися, з задоволенням буду читати продовження, але зараз, от коли мені треба подумати про графічний роман, який би у мене асоціювався з літом, то я думаю одразу про Джин. На початку історії ми тут знайомимося з головною героїнею в наші сучасні дні, яка приїхала в Туреччину розслідувати таємничу справу своєї бабусі, власне, оцієї от красуні. Її бабуся свого часу була фавориткою султана, там же ж наче був султан, так, так він називається, чи шах, пробачте, я в цьому плутаюся. Так от, вона була його фавориткою в гаремі, і вона була дуже такою незвичною пані, тобто вона дуже багато робила всіляких махінацій, вона багато маніпулювала людьми, вона була доволі жорстокою. Казали, ніби в ній сидить дух джина, і що цей джин, він такий безжалісний, і він завжди добивається свого, і він нічого не відчуває, але постійно от всіми грає як пішаками. От саме тому, власне, книжка і називається «Джин», бо, мовляв, її онука також собі цього джина пробуджує. Але як такої прям магії-магії тут я поки не помітила, більше тут є якісь такі елементи магічного реалізму і дуже багато таємничих елементів, дуже багато якихось таких рушниць, які, мені здається, ще згодом вистрілять. Так от, окрім того, що вона хоче дослідити життя своєї бабусі, вона також хоче знайти скарб. Скарб, про місце знаходження якого, знову ж таки, знала саме бабуся, і вона все це якось там ретельно приховала. І оця онука розслідує це, потрапляючи вже у власні пригоди, які в багатьох моментах дуже нагадують пригоди її бабці. Отам це підкреслюють навіть переходи між двома часовими лініями, бо іноді історія так перетікає, що ти не одразу розумієш, що ти вже знову в іншій часовій лінії. От настільки у них десь от повторюються їхні роздуми або пригоди, і це красиво подано, мені дуже сподобалося. Коротше, якщо вам хочеться чогось не просто літнього, а по-східному літнього, себто, там, я не знаю, з елементами культурними східних традицій, з красунями та красунчиками гарячими, з гаремами і так далі, то вам може сподобатися Джин. А якщо вам хочеться українського літа, такого, знаєте, ностальгічного в селі, з бабусею, з малиною, яку ти обриваєш з кущів, з гарбузами, можливо, які ти вирощуєш для того, щоб восени їх там забрати і продати кудись у Францію, то <laughs> я вам раджу «Спитайте Мієчку». Це книжка, яка дуже суперечливі відгуки викликає. Як правило, людям вона або дуже подобається, або дуже не подобається. Я тут в меншості, адже у мене думка десь посередині, бо деякі аспекти цієї книжки мені взагалі не зайшли, а деякі дуже навіть зайшли. І от саме те, що мені зайшло дуже навіть, це атмосфера цієї книжки. Я її не читала очима, а слухала, при тому слухала в такі найхолодніші дні зими. От на вулиці було мінус тринадцять, я пам'ятаю, я гуляла собаку вечорами, от на цьому морозі, в темряві, навколо сніг, а в вухах у мене літо. Літо ностальгічне у бабусі, якого у мене навіть ніколи не було, бо у моєї сім'ї нема дачі, і у моїх дідусів, бабусів також дачі не було ніколи, мені здається. Коротше, я от прям в таких обставинах ніколи свої літні канікули не проводила, але все одно я оцю фантомну ностальгію зловила. Книжка легка, в ній є приємний гумор, в ній є багато побутових елементів, яких ти впізнаєш себе, своїх знайомих і, в принципі, от нас, українців. В той же час, з мінусів, на мій погляд, у неї нема сюжету, і персонажі там доволі неяскраво прописані. Їх багато, але буквально двійко-трійко серед них вирізняються якимись такими рисами, от що коли вони щось говорять, ти розумієш, хто саме це сказав і чому. Вся решта, вони доволі такі одноманітні, на мій погляд. Плюс у цих персонажів, у більшості з них нема взагалі ніяких арок. Вони, які були на початку, такі вони і в кінці. Всі ці жінки, а здебільшого там персонажі це жінки, бо це такий дуже жіночий роман про жінок, для жінок і все таке подібне. Так от, всі ці жінки постійно говорять або про дітей, або про чоловіків, вони всі хочуть діточок, от просто дайте дитинку і буде нам щастя. В цьому плані мені книжка не сподобалася. Але от стосовно того, як там описані обставини, оцей будиночок, де вони знаходяться, оця місцина, от то, напевно, теж можна розглядати як персонажа книжки, при тому, напевно, найкраще прописаного персонажа, з яким якраз таки і трапляються якісь пригоди і який якось відозмінюється впродовж історії. Тож так, якщо забрати людей і залишити саму по собі місцину, то вона прописана прямо чудово. І я рідко читаю заради атмосфери, але тут вона мене підкупила. Мені було дуже тепло, дуже легко і якось приємно слухати цю історію. Тому, якщо навіть очима не хочете читати, то слухати поки, там, не знаю, гуляєте парком, миєте посуд, чи, може, там, не знаю, у вас теж є собачка, ви проводите з нею час, от слухати в процесі дуже навіть непогано виходить от цю от книжечку. А якщо ви шукаєте атмосферу дикого літа, знаєте, не такого вихоленого, де на березі пляжу п'єш коктейль, А де ти навпаки в буйстві природи, навколо тебе джунглі, болота, будиночок в лісі, мушлі, ти купаєшся в річці, навколо тебе всілякі тваринки, от щось подібне, якщо хочеться, то тоді, безумовно, я раджу «Там, де співають раки». Це книжка, яка, напевно, от природу, флору та фауну та, в принципі, от весь довколишній світ описує значно краще, ніж головну героїню, всіх інших персонажів та події, які кояться в романі. І за це мені книжка і сподобалася, і не сподобалася. Бо з одного боку вона чудово просто справляється зі своєю задачею описати довкілля, зрештою її писала науковиця, колишня біологиня, якщо не помиляюся, Делія Оуенс. З іншого боку, там стільки описів, і вони настільки детальні, що для мене особисто це було тортурою. Я не з тих, хто любить довгі описи, мені більше подобається читати роздуми, діалоги, події, але не описи природи <laughs> або, не знаю, будь-які інші описи. Тим не менш, для тих, хто описи любить, ця книжка має вам сподобатися, тому що тут все дуже деталізовано, дуже багато згадується різних рослинок, тваринок, і воно все зроблено доволі об'ємним. Тобто ти, коли читаєш, тебе дійсно перед очима стоїть оця от картинка того, як живе головна героїня, а вона, в принципі, з дитинства, як Мауглі, виховує себе сама в будиночку, от саме посеред лісу, біля болота, тому що її родина була супер неблагополучна і поступово всі її полишили. Вона залишилася сама одна, ще будучи підліткою, може навіть і підліткою ще не була. Але якось вона себе виховала, якось вона навчилася виживати і навіть зустріла кохання, і навіть не тільки кохання, а й інші пригоди. В принципі, життя цієї героїні дійсно цікаве, і друга половина роману мені неймовірно сподобалася, тому що в цій книзі намішана і романтика, і детективна складова, і процесуальний трилер, і чого тут тільки нема. Деякі ці жанрові аспекти розкриті круто, деякі, на мій погляд, поверхнево. Але от що розкрито просто неймовірно, це атмосфера такого вологого від болота та від зеленої місцевості, так от вологого дикого літа. От літо в диких умовах. У мене знову ж таки була ностальгія, але цього разу вже не фантомна. А дійсно я згадала, як багато років поспіль ми їздили з родиною на літо в будиночок от саме посеред Чернігівської області, там навколо от було нічого, тобто це було не село і не місто, це була така мисливська база, куди час від часу приїздили полювальники та рибалки, а ми з мамою там залишалися посеред тижня, по суті, самі в тому будиночку, купалися в річці, я збирала ягоди за будиночком, ходили по гриби, і навколо був тільки ліс. І от так, ця книжка мені про ці літні спогади нагадала. Ну і, звісно, як я можу зробити для вас добірку, не додавши в неї трішки ромфанту? У Ніші Джей Тулі є книжка під назвою Trial of the Sun Queen, або ж Випробування сонячної королеви. Це перша книжка з циклу. Мені здається, що цикл вже повністю вийшов, або от-от вийде. Там, мені здається, має бути чи три, чи чотири книжки. Я прочитала перші дві, вони мені сподобалися. Особливо мені сподобався Trial of the Sun Queen. Це щось таке середнє між Холостяком та Голодними іграми. Тобто наша головна героїня на самому початку, вона ув'язнена Власне, у в'язниці. Вона там з дитинства разом зі своїм братом і своєю сестрою. Там якісь політичні були причини, чому їх ув'язнили, батьків у них вже давно нема. І от вона на цій каторзі, в цій в'язниці все своє життя, в принципі, гниє. Аж ось її викрадають з цієї в'язниці і привозять до абсолютно іншого королівства, королівства Сонячного короля. Сонячний король шукає собі дружину, але традиції там доволі специфічні. Він не просто її обирає серед кандидаток. Ні, ці кандидатки мають пройти певні випробування. І ці випробування дійсно нагадують голодні ігри, тому що десь це випробування на швидкість, десь на кмітливість, десь на ще щось. І не всі виживають в цих випробуваннях. Не всі обов'язково і помирають, тому що якщо ти не проходиш те чи інше випробування, можна, в принципі, і просто вилетіти або там відмовитися від участі, але часом все ж таки бувають і летальні випадки. І вибору у нашої головної героїні немає. Хоче вона заміж за того короля, не хоче, але їй доведеться брати участь у цьому випробуванні, якщо вона, по-перше, хоче вижити, а по-друге, не хоче повернутися до тюрми. І, власне, так починається книжка. Що там далі на неї чекає, які пригоди, які повороти, це вже треба читати. Але от саме через те, що вона опиняється в сонячному королівстві, яке саме по собі доволі літнє по характеру, тобто там завжди класна погода, там завжди тепло, там є пляжі та море, оце от все. Всі ходять в якихось легких нарядах, в яких також вгадуються східні мотиви. Через все це книжка дуже сильно віддає літом і літньою атмосферою, але на свій такий фентезійний екшен лад, тому що там дуже багато різних подій, там дуже багато таких, знаєте, екстремальних і адреналінових моментів. От якщо вам сподобалася атмосфера четвертого крила в плані екшену, що там постійно щось коїться і ти постійно переймаєшся за героїню, то тут є щось схоже. Тут також ти з самого початку ніби опиняєшся в такому третьому акті, де героїні одразу треба все вирішувати, виживати, всіх дивувати і якось викручуватися. В цьому плані мені книжка дуже сподобалася. І романтична складова у неї така неочевидна, але дуже цікава. І так, у книжки є гарячі елементи. Ніша Джейтулі поки що не найвідоміша авторка романтичного фентезі, але знову ж таки, якщо ви цей піджанр любите і шукаєте щось новеньке, не тільки літнє, а в принципі якісне та цікаве та нетривіальне, то от вам ще один кандидат на прочитання. І остання книжка в сьогоднішньому списку – це книжка про таке дуже веселе і дуже легке літо. Це ромкомне літо, назвімо його так. І ні, це не випадкові наречені, як ви могли подумати, тому що так, це дуже очевидний кандидат для такого відео. І спочатку я цю книжку навіть вписала в свій список, але потім зрозуміла, що ні, ну, атмосфера атмосфера, але вона мені настільки не сподобалася, що я не хочу її рекомендувати. А от цю книжку, про яку зараз поговорю, дуже навіть хочу. Називається вона The Undomestic Goddess. Написала її Софі Кінсела, авторка Шопоголіку. І це просто неймовірно класна книжка, моя улюблена книжка у Софі Кінсели. Вона настільки легка, настільки літня, настільки смішна, вона просто відволікає від реального життя, як не знаю що. От, в принципі, я свого часу читала Софі Кінселу просто щоб Піти від реальності, знаєте, хоч на якийсь час, при тому піти в якесь таке дуже затишне, дуже веселе і гаряче і класне місце. І от ця книжка, вона от прям уособлює собою все це. Плюс вона дуже-дуже літня. Тут у нас сюжет який? Головна героїня, вона адвокатка, така акула бізнесу, живе в Лондоні і все таке подібне, така трудоголічка. Але на самому початку історії, як це часто буває з героїнями на початку романів, так от у неї все йде шкереберть, і їй доводиться дуже сильно змінити свій статус-кво. Власне, під впливом певних обставин вона просто сідає на потяг і тікає, тікає зі свого повсякденного життя. Приїздить бозна куди, просто на обум, і опиняється біля дуже красивого будинку, який стоїть, по суті, посеред ніде, чи то в якомусь маленькому містечку, чи то навіть не в містечку. Підходить до цього будиночку, її там зустрічають, вона дивується, але в процесі бесіди вона розуміє, що її сплутали з жіночкою, яка мала приїхати на співбесіду на роль домоправительки цього будинку. Притому не просто домоправительки, а ще й кухарки, і ще когось там. Коротше, вона має повністю слідкувати за домом, готувати і ще щось там робити. Housekeeper, от ця посада. Наша головна героїня, я вже не пам'ятаю чому, але вона вирішує підіграти цьому непорозумінню і дійсно проходить цю співбесіду, при тому, що вона нічого не знає про те, як бути домоправителькою. Вона не вміє готувати, вона дуже віддалена від всього домашнього, вона все своє життя присвятила кар'єрі. Аж тут у неї отакі от обставини. Але про те, щоб повернутися до свого реального життя, до своєї кар'єри, у неї навіть і думки немає, вона навіть чути про це не хоче. Їй дійсно потрібна ця пауза, їй потрібно переключитися, і вона така думає, ну окей, я якось навчуся, якось розберуся, все буде добре. І звісно, що в неї не все добре виходить, тому що на те воно і ромком, що героїня має час від часу втрапляти в дуже незручні ситуації. Тож іноді те, що вона готує, це повне фіаско, а її спроба розіграти себе домоправительку – це просто щось з чимось. Але це дуже-дуже смішно описано. От я прям пам'ятаю, сміялася, як не в себе, поки читала цю книжку. І у мене дійсно після неї було таке враження, ніби я відпочила, ніби я з'їздила в відпустку. Тому що книжка дуже літня, дуже весела, при тому водночас і гаряча, і життєствердна, і оптимістична, і у неї дуже класний посил. Посил жити це життя, не присвячувати себе якійсь каторжній праці, яка в тебе всі соки п'є, посил насолоджуватися всім тим, що є навколо тебе. І, я не знаю, я була дуже-дуже вдячна свого часу цій книзі, вона неймовірно мені підійняла настрій. І так, безумовно, вона дуже-дуже літня. І, власне, це все на сьогодні. Насправді, список у мене був значно більший, але деякі книжки я вирішила не згадувати, бо, знову ж таки, тут подивилася, що книжка мені не подобається, там подивилася, що я вже й не пам'ятаю, що в тій книжці насправді було. Тож, можливо, коли-небудь в якомусь такому наступному відео я про такі книжки і згадаю, за умови, що я їх там перечитаю, трішки освіжу свої знання.
Але на сьогодні, на даний момент, мені здається, оцих от кандидатів, про які я вам розповіла, і так достатньо. Сподіваюся, що ви в цьому відео знайшли для себе що почитати в найближчі перші літні тижні. Дякую дуже, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, буду дуже вдячна, якщо поставите йому лайк. Напишіть в коментарях, яка, власне, книжка вас надихнула на почитати, чи, можливо, ви щось читали з того, що я називала, і якщо так, то поділіться враженнями, як вам ці книжки. Якщо бажаєте підтримати цей канал фінансово, а також на додачу до цього отримати ексклюзивний контент, ексклюзивні відео, які не виходять на широкий загал, то нагадую, що спонсорство тут стартує буквально з десяти гривень на місяць, або ж з одного долара, якщо мова про Buy Me a Coffee та Patreon. Тож так, буквально один долар або і того менше, десять гривень на місяць, і в обмін на це ви отримаєте ексклюзивний контент, де я роблю всяке різне, цікаве і не тільки книжкове. Заздалегідь всім дякую за підтримку і до зустрічі!